Всій малечі цьомки, добрий вечір!
Добрий вечір, добрий вечір, хлопчики, дівчатка.
Опа, Христос воскрес, Христос воскрес! А ти паску їла, паску їла. Ті-ті-ті-ті, отак.
Воістину воскрес. Ой, Левчику, якби це був інший день, от то мене об... облив водичкою. Якби це було в інший день, я б тобі на голову вилила ціле відро води. Але сьогодні не буде, бо сьогодні поливний понеділок, або як його ще називають в народі, обливаний понеділок.
Обливаний понеділок.
Це другий святковий день після Великодня. <laughs> Ви знаєте, що в обливаний понеділок хлопці обливали дівчаток. І не просто собі якихось там таких дівчаток. В старовину хлопчик обливав ту дівчинку, яка йому дуже подобалась. А дівчинка мусила дати хлопцеві писанку, щоб він більше її не обливав. От ти тут стоїш з обливалкою, мене обливаєш. <clears throat> Це що, я тобі подобаюся, ти до мене залицяєшся?
Ти мені дуже подобаєшся. Знаєш чому?
Чому?
Ну, тому що ти така працьовита, угу. Ти така співоча, так гарно співаєш, так гарно розмовляєш і вмієш так гарно готувати. І це мені все дуже-дуже подобається. Ти мій класний друг, правда?
Левчко, а ти знаєш, що в нас сьогодні може бути на одного друга більше.
О, Так.
угу. Тому що наші цьомки можуть нам на передачу принести цікавого гостя і справжнього друга.
так. Ой, ну давай, давай, я дуже хочу побачити, хто це така або такий буде тут у нас.
ну, Давай, запрошуємо гостя, читаємо заклинання.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага! Кого ми бачимо?
Артурчику, привіт!
Привіт!
Я так і знала, що цьомки принесуть нам друга, тому що ми вже знайомі. Ой,
Ми раді, отак, да. Ой, поливаємо, поливаємо. Христос воскрес, Христос воскрес!
Так, ну що, що з вами робити? Ну, що з вами робити? М-м? Взяли мене, пообливали, пообхляпували, я тепер вся мокра.
Така традиція, каже, правда? То така ж, каже, традиція.
А знаєте, чому я щаслива? Бо колись старовину, якщо Дівчинка вже була дорослою і не була обливана в обливаний понеділок.
Так.
Це було дуже соромно. Тому <laughs> чим мокріша була дівка, тим краще. Тому я сьогодні...
Ой, то ми разом, ми ще, ще трошки тебе поливаємо, поливаємо, поливаємо.
Артурчику, скажи мені, будь ласка, взагалі як сьогодні твій день пройшов? Когось пообливав, крім мене?
Ой, та я багато дівчаток пообливав.
<laughs> І як це тобі вдалося?
Я за ними бігав, а вони від мене втікали.
Ну, ще би!
А, і так, опа, опа.
І як ти їх наздогнав?
Я, я їх ледь-ледь наздогнав.
Але облив трошки.
Так.
А тебе хто сьогодні облив?
То облили.
Облили.
І що, ти вже встиг підсохнути?
Ну, так.
Добре, а розкажи мені, будь ласка, ем, чи кожен обливаний понеділок був вдалим? Ну, от, наприклад, там поза там того року.
От минулого року, де ти був, що робив на обливаний понеділок?
Я на обливаний понеділок їжджу до бабусі.
Куди, розкажи.
О, куди це, куди, куди?
Я їжджу до бабусі в місто Трускавець.
Ай, та я знаю Трускавець, це там, де всі їздять пити водичку, таку лікуються, так?
Це курортне місто.
Курортне.
Так.
Ну, і далі.
І що ти там робиш? Що ти тільки пив водичку на обливаний понеділок?
Ні, я не, я, я не тільки пив водичку, я іще обливав всіх.
А простою водичкою, такою простою з-під крану?
Ні, я поливав нафтусею.
Е, нам...
О!
Ой, а я знаю, що Нафтуся, вона дуже-дуже пахне цікаво. І уявляєш собі так от пшек, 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 а від тебе такі запахи йдуть.
Левчко, але взагалі це дуже корисно. <laughs> Знаєш, скільки мін- мінералів на тобі нафтусиних.
А, баб... а бабуся гарну пасочку спекла?
Та моя бабуся вміє пекти паску, а я з дідом писанки розписую.
Ух ти, молодець, це круто, це круто, так.
О, то серйозна справа. А взагалі я тобі скажу, що пекти пасочку – це жіноча справа. Ну і взагалі крашенки теж ніби жіноча справа, але хлопчики зараз вміють дуже гарно робити писанки. А ти знаєш, що я твою писанку, яку ти нам подарував, поставила в кошечок і ходила до церкви святити. Ага, ага.
А ще, а ще, е, і мої, ще моя мама працює в міліції і, і майором міліції, і я хочу
Так.
Ого!
стати міліціонером, як мама.
Ага, тобто ти будеш міліціонером, який вміє писати писанки і обливати водою. А, класно!
Моє сонечко, я хочу тобі побажати, щоб твоя мрія збулася і щоб ти став мужнім, відважним міліціонером, як твоя мама. А як звати маму?
Маму мою звати Оля.
Можеш мамі передати вітання.
А, муа.
І пообливати. Давай трошки пообливаємо.
І маму пообливати! Ма, ти ж маму любиш, а всі хлопчики обливають тих дівчаток, яких люблять.
Так. Я дуже маму люблю.
Дуже любиш маму, мамусечок. Ми хочемо вам побажати, щоби ваш синочок був здоровенький для вас і для всієї родини. Артурчику, дуже дякую, що ти сьогодні був разом з нами. І м, я думаю, що треба попрощатися з нашими глядачами, бо вже підходить час до завершення.
На добраніч, солодких снів.
О, гарно сказано.
Ось так. Ну що, ти готовий летіти назад додому?
А, а можна я подарую свою обливанку е, Артурчику? Нехай він обливає всіх дівчат з двох. Прошу, я дарую тобі.
Давай. Ну що ж, ми готові?
Готові.
Готові летіти додому? Ну, давай.
Так, я готовий.
Давай.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, ти знаєш, який гарний сьогодні день, як гарно проходять свята. Дивися, і смакуємо все, і обливаємося, і жартуємо. Але ми ще й співаємо, співаємо е, гаївки-маївки, правда?
Та, Левчику, ти знаєш, я тобі скажу, що дуже багато є українських гаївок. І після служби Божої біля церкви збираються діти й молодь, співають, танцюють, бавляться. А давай ми зараз для наших глядачів заспіваємо одну гаївочку.
А що, а ти знаєш, тому що я чув багато, ну так на пам'ять не всі знаю. Я буду тебе підхоплювати. Добре? У, у, у,
Ну, ну давай спробуємо, давай.
Так.
Вийди,
Вийди, сонечко, на дідове полечко, вийди, вийди на вершечок, та й побачиш п'ять овечок. <laughs> І баранчики із ними, і з ріжками золотими,
І баранчики із ними,
і з ріжками золотими. Ой, яка класно вийшла, я навіть не думав, що так ми гарно.
Ти знаєш, є безліч гаївок, і е, мені дуже подобається, коли всі діти збираються до гурту, коли багато молоді і, і, і вміють так весело проводити час. Ой, Левочко, ти знаєш, сьогодні був дуже класний день. І я тобі скажу, що м, мені дуже подобається свято. Розумієш, тому що на свята збирається вся родина, м, можна поспілкуватися, зустрітися з тими людьми, з якими давно не бачився. А завтра хм, ще буде вівторок. І завтра ми знову будемо святкувати, бо ще не вся пасочка з'їджена, ще не всі писаночки з'їджені, і, і ще й ковбасочка є.
Святкувати. Пасочка, ковбасочка і писанки.
М.
І, і буде дуже весело, так.
Ну що, мої солодкі, я бажаю вам гарних снів. Засинайте скоренько, поцьомайте маму з татом і Передайте цьомки Левку Дурку Еліті, а Левко Дурко Еліта всій малечі говоримо.
Цьомки на добраніч. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом, цьом-цьом, На добраніч.